Майстри, знавці всього. Хто що порадить, хочу перегородку зробити на мансарді. І не знаю, з чого вибрати, чи з цегли. От мені треба перегородити отак напополам, і тут буде санвузол. Не знаю, що вибрати: цеглу, чи газоблок, чи гіпсокартон. По ціні прораховував, більш-менш там плюс-мінус однакова вартість виходить. Питання в тому, що я не хочу його перевантажувати перекриття, але хочу, щоб гарна звукоізоляція була. То гіпсокартон відкидаю варіант. Але може <laughs> я до нього ще й повернусь. Якщо його там ватою заробить хорошо, то може воно буде і нормально. Варіант з газоблока, як на мене, самий оптимальний. Ну, буде тут душова, постійний пар. Ну, не знаю. В общем, посовітуйте, з чого зробити краще.